Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальна». І сьогодні в студії ми знову говоритимемо про порядок призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг та відміну деяких пільг, що мали окремі громадяни в оплаті за такі послуги. Гості студії Валерій Мікуліч, начальник відділу пільг Департаменту соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації, та Олександр Кожевніков, начальник відділу соціальних виплат Департаменту соцзахисту населення Рівненської облдержадміністрації. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Ми працюємо у прямому ефірі, тому запрошуємо долучитися до розмови і вас, шановні глядачі. Телефон у студії вже працює, його номер незмінний 23 00 16. Панове, ми вже не раз у цій студії роз'яснювали порядок надання пільг і субсидій, і відміну пільг, але все одно запитань і непорозумінь дуже багато. Пане Олександре, з якими запитаннями найчастіше звертаються громадяни?
Ну, якщо ми проаналізуємо сам процес призначення житлових субсидій, він ще відбувся з жовтня 2014 року. І будемо говорити, що програма житлових субсидій і реформування її триває досі. Останні зміни набули чинності 21 липня 2015 року. А якщо проаналізувати кількість найбільших звернень, це, звичайно, наші громадяни звертаються щодо підтримки або допомоги в оформленні саме заяв та декларацій. І
Як оце вся ця робота? Дві заяви.
на сьогодні, ну, вже якісь певні питання відпали, оскільки вже станом на 22 серпня 2015 року забезпечено доставку до наших домогосподарств або до жителів наших домівок ще одного пакету документів, заяв і декларацій. І крім того, детальна інструкція доставлена попунктово, як треба правильно заповнювати заяви. Якщо брати ще якісь питання, вони можуть бути різносторонніми від того, чи враховуються люди, які зареєстровані, але фактично не проживають. Дуже багато питань.
Тобто давайте вже кожен ми оці питання будемо розглядати там по черзі.
Про доходи, да.
У нас є дзвіночок, є глядач, який хоче своє запитання поставити вам. Просимо, ви в ефірі. Слухаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слухаємо.
Добрий вечір.
Житель міста Рівного Михайло Михайлович.
Дуже приємно. Слухаємо.
Значить, питання в тому, я хотів би знати, до кого я можу звернутися за консультацією. І в чому питання? Значить, дві сім'ї з повоєнних часів живуть в сільській місцевості в одному будинку. Ну, з тих часів помирали всі, залишилися голови сімей. Фактично вони це брати. У кожного свій земельний наділ, у кожного своя частка в будинку, кожне так послуги комунальні розділені на двох. Чому тут при оформленні субсидій консультує один із районних відділів, що вони являються членами однієї сім'ї?
На основі чого, я хотів би знати, значить, 60 років були дві сім'ї, тепер стала одна. Ну, фамілії одинакові, звісно, але незрозуміло, чому такі консультації не дають сільській раді.
Дякуємо за запитання.
Я хотів би знати.
Ну, ще раз дякую.
Прошу, я думаю,
Для Михайла Михайловича ми зараз попробуємо роз'яснити дану ситуацію. Значить, на сьогодні, якщо ми навіть будемо брати різні види державних соціальних допомог, в тому числі це є житлова субсидія, питання сім'ї розглядається в різних ракурсах. Для житлової субсидії субсидія призначається на домогосподарство, треба зазначити, і це зазначає і призначається на всіх осіб, які зареєстровані в житловому приміщенні, і призначається тому, на кого відкриті особові рахунки. Наскільки я зрозумів з розмови, є одне житлове приміщення, але там проживають дві сім'ї, і є роздільні функції, тобто постачання житлово-комунальних послуг. Однак питання залишається в тому, що якщо це є єдина адреса, то житлова субсидія буде призначатися лише на цей будинок і на всіх зареєстрованих. Тобто до сукупного доходу сім'ї при обрахунку житлової субсидії будуть братися відповідно доходи всіх, хто зареєстрований в цьому ж будинку. Якщо відповідно до всієї технічної документації на будинок відповідно є два різних входи, будемо говорити так, і є постачання житлово-комунальних послуг, в тому числі і газове опалення, да, два лічильника і все, але якщо і дві окремих адреси за цим місцем реєстрації, то звичайно ми будемо брати таку сім'ю і розглядати як не одну сім'ю, а будемо розглядати і призначати житлову субсидію як на два домогосподарства.
два лічильники, два.
Тобто тут треба з'ясувати питання, як по технічній документації йде сам будинок.
Тобто, як варіант, технічну документацію змінювати, робити будинок 13-13А, два лічильники і таким чином уже тільки роз'єднувати.
Якщо, от припустимо,
Інакше ні. Отакі нюанси, така вимога.
да, тільки на зареєстрованих і на кого відкриті особові рахунки.
Зрозуміло. Пане Валерію, з 1 липня припинено надання певних пільг багатьом категоріям населення, які мали пільги в оплаті житлово-комунальних послуг. Які саме і хто саме втратив оці пільги? Адже люди звикли, що вони мають там 50%, 100%, 75% на ту чи іншу комунальну послугу. Відтак з 1 липня їм приходять платіжки, в яких вказано, що пільга скасована, як діяти, що робити і чи немає якихось непорозумінь, немає, власне, крику з цього приводу.
Так, дійсно, безліч питань на рахунок відміни пільг, але я хочу уточнити, що з 1 липня призупинено надання пільг до підрахунку доходів сім'ї, відповідно до сукупного члену доходів сім'ї. Що це значить? Тобто протягом 3 місяців, включно по вересень, органами соціального захисту населення, райдержадміністрацій, міськвиконкомів проводиться підрахунок доходів сім'ї відповідно до сукупного члену, відповідно до членів сім'ї. Тобто, що це значить? На 3 місяці призупинено організаціями надавачами послуг надання пільг.
І в кінці вересня, коли буде повністю сформовано списки пільговиків, які відповідно до доходу мають право на них, буде зроблено перерахунок. Тобто я хочу заспокоїти тих пільговиків, яких розмір доходу за півроку менше або складає 1710 гривень. В кінці вересня списки зайдуть на підприємство надавачі послуг і автоматично буде зроблено перерахунок за цих 3 місяці. На рахунок того, хто втратив. Як я говорив на минулому ефірі, коли ми обговорювали цю тему, що 5 категорій громадян не підпадають під порядок надання пільг відповідно до сукупного доходу сім'ї. Це, я повторюсь, інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої і другої категорії та вдови чорнобильців першої і другої категорії. Всі інші категорії пільговиків підпадають під порядок надання пільг відповідно до сукупного доходу сім'ї. Це, зокрема, і діти війни, це учасники війни, це члени сімей загиблих ветеранів війни. От. І якщо брати статистично по області, то 220 тисяч пільговиків потрапило під перерахунок пільг і призначення їх на півроку, бо як хочу уточнити, що з 1 липня пільга призначається на півроку. І ще є такий великий нюанс, коли пільга по доходам пільговика не виходить, він у разі зменшення доходу сім'ї, він може в будь-який момент звернутися до органів соцзахисту для перерахунку і надання пільги. У разі, коли пільга знята, кожен пільговик має право звернутися за оформленням житлової субсидії. Це чітко прописано у постанові Кабінету міністрів України від 4 червня номер 389. І на сьогодні ми маємо картину, що відсотків 40 пільговиків, які попали під дохід, пільгу втратили. Тому рекомендую всім зазначеним категоріям пільговиків звертатись за оформленням житлової субсидії.
Гаразд, я думаю, що про нюанси оцих надання пільг, продовження їх ми поговоримо далі. У нас є дзвіночок, у нас є глядач. Просимо, ви в ефірі. Вам слово. Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Місто Рівне, вулиця Степана Бандери, 69В. В нашому будинку створено ОСББ і чомусь направляють заяви на субсидію на ЖКП Галицьке. І от півтора місяця я бігаю по інстанціях, збираю різні довідки, копії довідок. Розумієте, сталося так, що мама померла. Батько після смерті переїхав жити в іншу місцевість. І квартира залишилася не мені. Моє прізвище Ніколайчук, Саша. <clears throat> І ось тепер мені з ЖКП Галицьке посилають то В газову службу, то в службу вода і каналізація, то до енергетиків. Дійшло до того, що я вже позбирав усі копії паспорта батька, що він тут не проживає, що він знявся з реєстрації, зареєстрований в іншому місці. Такі копії розношу. Тепер розношу копії свідоцтва про смерть матері. Чим це все закінчиться, я не знаю, чи я встигну позбирати, поки закінчиться зима.
Дякуємо за запитання.
Ну, що можна...
Прошу, чому так багато довідок варто збирати, коли сказано, що лише заява і декларація?
Ну, ситуація, да, я зрозумів, сказано, що заява і декларація, знову ж таки, не хочеться забігати наперед, але скажемо, що нашим положенням, так, по призначенню житлових субсидій, звичайно, що громадяни подають два документи, заява і декларація, але разом з тим передбачено і подачу, ну, якщо можемо, то потім розкажемо, ще відповідних певних документів відповідно до ситуації, яка складається в домогосподарстві або родині. На сьогодні, наскільки я поняв з запитання телеглядача, наскільки зрозуміло, що власником квартири була мама, так, і плюс ще тато зразу ж виїхав і знявся з реєстрації. Відповідно, ще раз наголошую, що житлова субсидія призначається тим, хто зареєстрований в житловому приміщенні, однак однією з основних умов є це те, що нарахування на сплату за житлово-комунальні послуги повинні бути на ту людину, яка звертається і зареєстрована в житловому приміщенні на житлову субсидію. Зрозуміло, що такі деякі питання і відповідно враховується нарахування і кількість нарахувань на житлову субсидію в організаціях, які надають житлово-комунальні послуги. Тому зрозуміло, що, напевно, ще заявник змушений був переоформляти на себе рахунки у зв'язку зі смертю мами. А знову ж таки, управління праці і соціального захисту населення відповідно до порядку і положення вони повинні здійснювати, якщо навіть по одному заявнику брати або по одному домогосподарству, близько 80 запитів в різні установи. І відповідно вони після отримання відповіді на ці запити призначають житлову субсидію. Однак ми всі повинні зрозуміти про те, що інформація, яка міститься від усіх організацій, вона має бути ідентична іншим відомостям, які надходять до органів соціального захисту населення. Тому, що сказати можу заявнику, звичайно, на сьогодні і поставлено Кабінетом міністрів України завдання, і в Рівненській області до цього все йде, і ми над цим працюємо, щоб якомога більше залучити сімей до програми житлових субсидій. Житлова субсидія даному заявнику буде призначена, то переживати за це не потрібно, але ще раз говорю, ми зможемо її правильно розрахувати, оскільки це кошти державного бюджету і відповідальність за їх перерахування, так і витрати відповідно несуть органи, які призначають житлову субсидію, то до з'ясування всіх обставин і правильності нарахування і розрахунку, ну, якщо все буде владнано, воно відразу ж житлова субсидія буде призначена.
Дякую. У нас є ще дзвіночок, і ми просимо дуже швидко формулювати ваші запитання, тому що дуже мало часу. Слухаємо вас.
Будьте любезні.
Я вчитель сільський. Чи маю я право на пільгу?
Дякуємо за запитання, ми зрозуміли. Прошу.
Ви є педагог на пенсії в селі, тому маєте право на 100% знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Однак, як я вже говорив, вона розраховується із сукупного доходу вашого. Якщо він перевищує 1710 гривень, це просто порахувати, візьміть свій дохід, поділіть на 6 і поділіть на 1, тобто на вас, на вашу особу. Якщо він вище 1710 гривень, право на пільгу ви втратили.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи може людина, особа, мати і пільгу, і субсидію одночасно? Приміром, сім'я мала пільгу 50% на оплату житлово-комунальних послуг, її тепер немає, але з огляду на те, вони підтвердили, все одно цих грошей буде багато в опалювальний сезон. Чи можна отримати і пільгу, і субсидію, чи лише субсидію?
Звичайно.
Як це можна?
Звичайно, да, у нас відповідно і програма саможитлових субсидій діє ще з 95-го року, і відповідно призначається житлова субсидія, призначається, якщо є різниця між виплатою за житлово-комунальні послуги, так, з урахуванням пільги та відповідною обов'язковою часткою сплати, яка визначається також Кабінетом міністрів. Незалежно від того, чи є громадянин пільговиком на оплату за сплату за житлово-комунальні послуги, він автоматично має право, не автоматично, а має право і в тому числі отримувати як пільгу, так і житлову субсидію. Можна сказати, що навіть більше, що на сьогодні, якщо ми будемо аналізувати надання пільги і житлової субсидії, то пільги надаються нашим громадянам, відповідно, ви ж самі говорили про те, в якомусь певному відсотковому співвідношенні 25, 50, 75, деколи 100%. Разом з тим, житлова субсидія призначається відповідно до сукупного доходу сім'ї і обов'язкова частка сплати за житлово-комунальні послуги в межах соціальної норми житла, а також в межах соціальних споживання житлово-комунальних послуг навіть може бути і 7%, і 10%, і 15%. Тобто все одно на сьогодні, і навіть це пропагує Міністерство соцполітики, що навіть якщо пільговик є пільговиком, а якщо він втратив пільгу, то на сьогодні систему житлових субсидій спрощено і вона є набагато привабливішою.
Чи можна сказати, що спеціалісти відділів соціального захисту населення роз'яснюються людям, які звертаються з заявами і декларацією, що можна мати і те, і те? Їм підкажуть, які зручніше їм?
Звичайно, їм підкажуть, у нас гарячі лінії відкриті по всіх районах, містах області, і тому звертайтесь, будь ласка, за місцем реєстрації ваші управління соцзахисту і отримаєте досконалу консультацію.
Дякую. У нас є знову запитання. Слухаємо, ви в ефірі, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий
Добрий вечір.
Я Марія.
вечір.
Поясніть, будь ласка, де можна знати причину ненадання субсидії?
Дякуємо. Ситуація яка, можливо, ви поясните? Ага, вже немає. Немає, прошу.
Ну, це таке питання, знаєте, загальне. Перше, якщо це є місто, так, обласного значення, або, припустимо, просто місто, то, звичайно, можна дізнатися в місті Рівному, це можна дізнатися і в першу чергу це в ЖЕКу, можна дізнатися безпосередньо в управлінні соціального захисту населення за місцем реєстрації про питання призначення або непризначення житлової субсидії. Ну, якщо це сільська місцевість, то в тому числі і в кожній сільській селищній раді на сьогодні працюють уповноважені особи, які в тому числі надають консультацію, здійснюють прийом документів і, відповідно, можуть знати інформацію про стан призначення або відмови в призначенні житлової субсидії нашим громадянам. Крім того, якщо громадянам треба щось детальніше дізнатися, можна зайти безпосередньо на сайт обласної державної адміністрації Рівненської, де висвітлено повністю всі адреси, а також телефони гарячих ліній по питанню надання житлових субсидій.
Пане Валерію, ви сказали, що пільги зберігаються для ветеранів, інвалідів війни, учасників бойових дій, учасників АТО і так далі.
І учасників бойових дій, так.
Але як раніше це було, поширювалася така пільга і на членів їх сімей. Зараз залишається пільга лише за пільговиком, одним, єдиним. Чи звертаються і як звертаються до вас, і як тоді розраховується сукупний дохід?
Ну, я вам так скажу, що найбільш болюче питання взагалі, що під порядок надання пільг по доходам попали члени сімей загиблих ветеранів війни. Ми неодноразово вже зверталися до Міністерства соціальної політики України, щоб вони переглянули норму постанови Кабміну на рахунок цієї категорії громадян, тому що фактично, якщо взяти навіть членів сімей загиблих учасників АТО, це молоді матері, батьки, розмір їхнього доходу перевищує 1710 гривень, і вони фактично всі втратили пільгу. Тому основне питання і від цієї категорії громадян, і від багатодітних сімей на рахунок доходу. Розумієте? І надіємося, що в Міністерстві соціальної політики України розглянуть наші звернення на рахунок того, щоб ці категорії громадян не попадали під розрахунок пільг по доходах.
Зрозуміло. У декларації варто зазначати, якщо подавати декларацію на субсидію, варто зазначати дохід за минулий рік. Але у багатьох людей змінюються обставини життєві. Хтось мав достойну заробітну плату, зараз там пішов у декретну відпустку по догляду за дитиною, або хтось вийшов на пенсію. Як тоді будуть розраховуватися і за який час треба показувати доходи?
Ну, знову ж таки, я вже наголошував на тому, що дана ситуація або призначення житлових субсидій, вона постійно здійснюється реформування цих питань і, зрозуміло, здійснивши аналіз звернень наших громадян від квітня місяця, тому що в квітні місяці ми також забезпечили доставку всім домогосподарствам заяв і декларацій. І, звісно, в цих деклараціях наші громадяни декларували доходи за попередній календарний рік. Саме декларували суму доходу.
Зрозуміло, все це проаналізувавши, і скажу чесно, по Україні і по Рівненській області тільки 20% було з нашими громадянами було заповнено декларацію правильно. На сьогодні міністерство постановою номер 475 спростило декларацію. На сьогодні в декларації наші громадяни зазначають лише вид доходу. Це може бути заробітна плата, пенсія, соціальна допомога і так далі, і джерело доходу.
Тобто заробітна плата, пенсія, стипендія і так далі.
Тобто установа, організація, інше підприємство, яке забезпечує виплату цих допомог, зарплат і пенсій. Стосовно того, що на сьогодні також врахована ситуація про те, що, можливо, справді в 2015 році, тому що вся країна перебуває в дуже складній ситуації, можливо, доходи наших громадян змінилися, а змінилися вони, напевно, не в кращу сторону, може, зменшилися. Тому наші громадяни при призначенні житлової субсидії мають два права. Вони можуть задекларувати, показати доходи за попередній календарний рік. При цьому не потрібно подавати до органу соціального захисту населення довідки про доходи осіб. І другий варіант – це вони можуть задекларувати доходи свої за попередніх 3 місяці перед місяцем звернення, але, однак, передбачено, що при цьому вони обов'язково повинні подати до органу соціального захисту населення довідки про доходи кожного члена сім'ї працездатного і про його суми заробітної плати, грошового забезпечення і так далі. Тобто на сьогодні це передбачено і міністерством, і урядом враховані ці пропозиції і внесені відповідні зміни.
Часто сім'ї, які претендують на субсидію, роздільно живуть, тобто по реєстрації. Так, приміром, дружина з дітьми живе в одному приміщенні, чоловік прописаний чи зареєстрований в іншому. Але сукупний доход сім'ї має бути вказаний в декларації. Як буде розраховуватися субсидія в такому випадку?
Ну, знову ж таки, будемо на сьогодні, знову ж таки, ще раз наголошую, питання сім'ї як по сімейному кодексу ми не беремо. Ми беремо питання домогосподарства. Що таке домогосподарство? Це члени сім'ї, які зареєстровані, так і, можливо, пов'язані, а можливо, і не пов'язані якимись певними родинними стосунками, але які проживають на певній житловій площі і там зареєстровані. Якщо в даному випадку, який ви навели, дружина з маленькою дитиною, припустимо, зареєстрована за однією адресою, чоловік сім'ї зареєстрований за іншою адресою, вони мають право обоє, тобто і дружина, і чоловік, звернутися за місцем свого реєстрації за призначенням житлової субсидії. На сьогодні, в даному випадку, ще раніше за таких обставин житлова субсидія могла не призначатися на загальних підставах, оскільки були такі виняток, коли вона не призначається, якщо в складі сім'ї або будь-кого, хто зареєстрований, мали в своїй власності два житлових приміщення. На сьогодні майнові якісь певні критерії зняті. На сьогодні основний критерій при призначенні житлової субсидії – це є доходи наших громадян.
Дохід. Дякую, у нас є запитання. Прошу, ви в ефірі. Ваше запитання.
Слухаємо вас.
Доброго дня. Мене звуть Світлана.
Доброго дня.
Хотіла спитати таке питання. Я пенсіонерка, проживаю з сином. Син закінчив тільки що інститут. Він не працює. Ну, не тільки що закінчив інститут, він не працює. Як мені подати довідку, про те, що він не працює?
Дякуємо за запитання. Тобто, чи повинна бути довідка з служби зайнятості, чи з іншого місця?
Ну, на сьогодні, якщо ми будемо брати, ми говоримо про житлову субсидію. Значить, відповідно, здійснюється між органами соціального захисту населення і пенсійним фондом, і здійснюється обмін даними, базами, так. Стосовно студента, як ти зрозумів, який нещодавно закінчив навчальний вуз, і його непрацевлаштування або непрацевлаштування. На сьогодні порядком нашим конкретно передбачено, що повинні подаватися довідки працюючих осіб про доходи осіб. А якщо на даний момент і беруться доходи за попередній календарний рік, треба дивитися соціальний статус даного сина, чи він був на той момент 3 попередніх місяці назад студентом, чи вже працюючою особою. В іншому випадку житлова субсидія призначається на підставі доходів за попередній календарний рік, тобто 2014 рік.
Дякую. У нас знову є запитання. Прошу дуже швидко, у нас дуже мало часу.
Алло.
Слухаємо вас.
Так. Я чую постійно, що треба здавати довідку за рік. А у мене у декларації написано або за останні 3 місяці.
Дякуємо за запитання.
Ну, ще раз повторюсь, так.
Ще раз, ми вже так, говорили про це. Повторіть, мабуть, швиденько.
Довідку здавати вам, якщо ви декларуєте доходи, у вас є два варіанти. Можна задекларувати доходи, і все рівно цей дохід буде визначатися на основі середньомісячного сукупного доходу. Якщо у вас доходи, припустимо, в 2015 році не змінилися, ви можете декларувати спокійно, не декларувати, а показувати, що ви обрахували житлову субсидію за попередній календарний рік. Якщо ж доходи змінилися, припустимо, ми декларуємо доходи за попередні 3 місяці, маємо право, але при цьому, ще раз наголошую, про обов'язковість подання довідок про доходи всіх працездатних осіб. Якщо в даному випадку, я не знаю, можливо, це дзвонила людина, яка досягла пенсійного віку і є отримувачем пенсії, навіть в даному випадку при обрахунку житлової субсидії ми будемо враховувати середньомісячну пенсію за місяць, що передує місяцю звернення.
Пане Валерію, ми говоримо з вами про пільги, які можна відновити, можна підтвердити їх. Власне, дуже багато людей – це люди пенсійного віку, якщо говорити про учасників Великої Вітчизняної війни, які мають таку пільгу. Куди, до кого їм звертатися, аби подати такі документи або підтвердити цю пільгу, адже це літні люди.
Я зазначу те, що порядком надання пільг відповідно до доходів передбачено, що відбувається обмін електронними базами між пенсійним фондом і органами соцзахисту. Тобто, що це значить? <clears throat> Всі доходи пенсіонерів, тобто пенсії, Органи соцзахисту беруть автоматично з цієї бази і розраховується дохід і право на пільгу автоматично. Тобто для дітей війни, для учасників війни, у яких дохід складає тільки пенсія, нікуди звертатись не потрібно. Автоматично буде розраховано дохід, якщо пільга автоматом призначиться на 6 місяців або буде знята та повідомлено про це кожному пільговику.
Кожному окремо.
Абсолютно правильно.
Тобто оця механізм діє автоматично і можна навіть не звертати.
А механізм діє. Перші списки в нас в кінці липня пішли на підприємства надавачі послуг. Тобто з цією категорією громадян, якраз пільгової категорії громадян, якраз найменше проблем. Ну, основні питання по багатодітним та по тим категоріям, де є працюючі члени сім'ї. Тобто для кожного з цієї категорії громадян пільгових потрібно звернутися в органи соцзахисту із довідками про доходи та заповнити декларацію. На місці видадуть наші спеціалісти декларацію, не треба нікуди бігати, все це робиться автоматично і в одному місці, і заповнити оці всі довідки для призначення пільги.
Пане Валерію, наша область, вона лідер по багатодітних сім'ях. І скажіть, чи є такі, яким не призначено субсидію, чиї доходи перевищують?
Абсолютно, абсолютно правильно. Більше 80 тисяч у нас багатодітних сімей і фактично основна маса, якщо говорити, пільгу отримає по доходам, тому що є один нюанс, дохід на дітей не береться, тобто ставиться нуль і сім'ї виграють за рахунок того, що сума загальна доходу ділиться на членів всієї сім'ї. Тобто на сьогодні статистика така, є, звичайно, випадки, коли пільга знята, тому що є батьки сімей, які мають достойну зарплату, от, але це поодинокі випадки.
Угу. Дякую. У нас є телефонний дзвінок? Ні, немає. Немає. Загалом, давайте ще одну ситуацію розглянемо. Якщо особи, які зареєстровані у будь-якому житловому приміщенні, там фактично не проживають, як довести тим, хто претендує на субсидію, що ці люди певний час там не проживають?
Ну, на сьогодні, перш за все, в заяві передбачено нашій, що якщо рішення потребує розгляду комісії, так, по даному зверненню, то дана сім'я або той, хто звертається, уповноважений представник сім'ї, підкреслює, перше це підкреслює те, що його звернення розглянути на комісії. В цьому випадку буде прийматися вже чи враховувати тих осіб, які зареєстровані, але фактично не проживають, рішенням комісії буде прийматися. Відповідно, буде складений відповідний акт обстеження, який буде підтверджувати те, чи проживає той, хто зареєстрований, чи не проживає. Ну і плюс до того передбачено, що в такому випадку наші громадяни повинні предоставити до органів соціального захисту населення довідку, що підтверджує те, що людина, яка фактично зареєстрована, але фактично проживає десь в іншій адміністративно-територіальній одиниці, проживає там, працевлаштована, перебуває в довготривалому відрядженні, можливо, на лікуванні і так далі.
Угу.
Ну і ще другий варіант, або навіть сплачує за житлово-комунальні послуги. На підставі цього Рішенням комісії буде вирішено питання щодо врахування даних осіб і їхнього доходу, або ж навпаки, призначення житлової субсидії тільки за фактично проживаючим в приміщенні.
Не врахувати. Зрозуміло. Тобто це можна довести, але довести не як колись за допомогою сусідів, які підтвердять це заявою, і сусідів теж.
І сусідів, да, в акті обстеження, відповідно, є форма акту обстеження, де зазначається, його підписує і представник сім'ї, і соціальний інспектор, і в тому числі, можливо, і представник.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Валерію, дякую вам, пане Олександре. І наостанок зауважу, звісно, претензії і скаргу тих, хто стикнувся вперше з оформленням субсидій, дуже багато. Ще більше людей нарікають на те, що варто було б довести до рівня європейських зарплати, а не ціни на комуналку. Тоді би субсидіювати нікого не довелося. Але уряд вирішив, що соціальна справедливість в оплаті комунальних послуг полягає у прямих субсидіях для бідних, а не низьких субсидійованих цінах для всіх. Так чи інакше, будь-які реформи, особливо соціальні, болючі і непрості. Але в економічних умовах, які зараз є, маємо бути поміркованими. Миру, терпіння та непохитної віри у те, що в нашій країні усе буде добре. До побачення.
До побачення.